Медичні послуги – це заняття індивідуальні з фізичним та ерготерапевтом, це огляд, консультації, спостереження лікарем фізичної та реабілітаційної медицини, це спостереження та консультації психолога, за необхідності психіатра і також, звісно, якщо необхідно, то консультації інших вузьких спеціалістів, там травматолог, невролог, терапевт, офтальмолог, хто буде необхідним в даному випадку певному хворому. Наші контакти, наша адреса є і в МСЕКу, і сімейні лікарі вже деякі знають, і навіть дають направлення, пишуть нашу адресу, і ветерани приходять, або дружини приходять для початку розвідати обстановку, що там як, і тоді вже кажуть: добре, там чоловік мій прийде тоді-то, тоді-то, якщо ви приймаєте, якщо у вас є місце. Ми працюємо в основному з діючими військовослужбовцями, тобто нам їх перенаправляють інші лікарні або військові шпиталі. Так само ми приймаємо вже і ветеранів, які в нас є, тобто це вже люди, які повернулися до мирного життя, і тоді вони приїжджають до нас з направленням сімейного лікаря або лікуючого лікаря теж іншого відділення, іншої лікарні.